Mercedes E-Class 2018 року, двохлітровий бензиновий двигун на повному приводі, 4MATIC, максимальні фари, LED High Performance, адаптивний круїз, система екстреного гальмування, гарна літня гума, 20-ті колеса дуже гарно виглядають, потужна гальмівна система. По комплектації автомобіль тонований, є сліпі зони, безключовий доступ на всіх дверях, люк, панорама, темний шкіряний салон, чорне структуроване дерево, музика Бурмістер звучить шикарно, пам'яті передніх сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, сервокермо, амбієнтна підсвіточка, там безпроводна зарядка для телефону. До речі, якщо закрити, можна подивитися на цю структуру дерева, дуже гарно виглядає, нічого не задряпано, не подряпано. Реально автомобіль в дуже гарному стані. Дуже приємні відчуття при їзді на ньому. Він без пневми, але відчуття такі, наче ти їдеш на пневмо підвісці. Ось так виглядає задній просторий ряд. Підстаканнички, всі дефлектори, все ціленьке, нічого не поламане, не потерте, не задряпане та не порване. Ось такі гарні позаду фонарі з хрусталиками такими, наче камінчиками від Сваровських. Є 300 індекс, 4MATIC, парктроніки по колу, багажник відкривається, закривається з кнопки. Тут ще є такий видвижний столик. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто шукає собі Mercedes E-класу на повному приводі, в гарному стані, свіжого року, з невеликим пробігом, по гарній ціні, ось він, будь ласка, приїжджайте, дивіться та купуйте.